Стояння перше. Ісус засуджений на смерть. Господи, Владико життя, народжений від Отця перед віками, Ти, через якого все постало, в якому є життя, Ти світло людства. Ось ти засуджений на смерть. Коли ти стояв перед судом, ти знав, яка доля чекає на тебе. Чому ж ти погодився на це? Чому ще незадовго перед тим говорив апостолам, що дуже бажаєш цієї хвилини? Тому що твоя смерть, щоб дати мені життя. Коли на початку мого земного існування я переступив поріг церкви, там на мене чекало життя. І саме ти дарував це життя моїй душі в момент мого хрещення. Ісусе, бажаючи смерті заради мене, я всім серцем дякую тобі за життя, яке ти мені подарував.